Поговоримо.
В Україні понад шістсот тисяч людей потребують паліативної допомоги. Це пацієнти з хронічними болями, термінальними стадіями захворювань, а також діти з невиліковними хворобами. У дві тисячі двадцять третьому році стаціонарну паліативну допомогу отримали понад сімдесят тисяч пацієнтів, а мобільну – понад п'ятдесят дев'ять тисяч.
За цифрами, людські долі, які потребують особливої уваги, підтримки та турботи, особливо важливою є роль лікаря, який не лише лікує, а й дарує надію, полегшує страждання та допомагає пацієнтам і їхнім родинам зберігати гідність.
Сьогодні, друзі, маємо можливість поспілкуватися з лікарем, яка щодня стикається з подібними викликами і допомагає людям знаходити вихід. Сьогодні у нас в гостях лікар паліативної допомоги Зоя Максимова. Пані Зою, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ми дякуємо вам, що ви відгукнулись і доєднались сьогодні до нас.
І почнемо з головного. Що таке паліативна медицина, чим займаються взагалі фахівці у цій галузі і чим вона відрізняється від звичайного лікування чи догляду в лікарні?
Паліативна допомога – це та галузь медицини, яка сконцентрована на якості життя. Тобто, якщо людина має невиліковну хворобу або хворобу, яка загрожує життю, то а, ми не можемо радика- радикально полікувати, зробити операцію, наприклад, так? А, але ми можемо настільки гарно контролювати симптоми, щоб ця людина, навіть маючи важку хворобу, вона жила повноцінним життям. І саме основне, щоб вона хотіла жити.
Угу. Зоя, е, дивіться, в нашій культурі, в нашому такому середовищі е, заведено доглядати важкохворого вдома, так, в колі родини, в рідних стінах, ну, бо це вважається так, по-людськи, так?
Е, ага, так.
Ну, от.
Угу.
Як пояснити рідним, а тим більше хворому, що хоспіс – це, це не зрада близької людини, це навпаки форма любові і гідності?
Це дуже класне запитання, і я дякую, що ви його озвучили. Тому що дійсно є така стигма, і у мене була така історія на самому початку війни, коли дві сестри, одна доглядала іншу, вона забрала її до себе додому. Це була маленька, з Харкова до Києва, це була маленька-маленька квартира однокімнатна. І е, та сестра, що була здорова, е, вона, вони переїхали з чоловіком на кухню в дуже маленький простір, і е, вони були виснажені і психологічно, і фізично цим доглядом. І коли я запропонувала, що давайте, мабуть, будемо шукати лікарню, будемо шукати відділення паліативної допомоги. І ця сестра мені каже, що е, я не можу здати, да, ну от умовно, здати свою близьку людину. То е, відділення паліативної допомоги або хоспіс – це абсолютно не про здати, це про, е, це не заклад, це послуга. Хоспіс – це не місце, Це послуга, де контролюються симптоми, де людина знеболена, де здійснюється догляд за тілом, де здійснюється психологічна допомога. Ну, тобто це заклад медичний і це певна послуга, і не варто її боятись.
А ось чому думку про хоспіс досі сприймають з острахом? Як ви боретесь із цим міфом?
У нас в культурі, і навіть я це бачу по пацієнтам, коли ти вам потрібна паліативна допомога, або е, ти лікар паліативної допомоги. Деякі пацієнти ледь не хреститись серйозно починають, що там я ще не збираюсь помирати, навіщо ви до мене прийшли?
Угу.
І е, тоді ми пояснюємо, що паліативна допомога, вона починається з моменту встановлення діагнозу. Наприклад, це може бути онкологічне захворювання. І людина ще пройде хіміотерапію, променеву терапію. Але паралельно з проходженням основного лікування є певні симптоми, які треба і важливо контролювати. І тут включається команда фахівців з паліативної допомоги. Це не тільки лікар, це і медична сестра, це психолог, це соціальний робітник може бути, це волонтери, яких ми активно залучаємо. Тобто це прям дійсно така важлива командна робота для того, щоб якість життя пацієнта була збережена.
От дякую, що ви якраз описали, які фахівці працюють у хоспісі. А от скажіть, будь ласка, Зоя, як вони допомагають людині прийняти свій стан, як вони допомагають подолати страх і, можливо, примиритися з собою і з Богом?
А, перше, це е, контроль симптомів, і особливо є такі два в паліативній допомозі е, надважливі симптоми, які дуже лякають пацієнтів. Перше, це виражений біль, така стигма, да, що от пацієнт буде кричати від болю, і пацієнти цього бояться.
Угу.
Вони навіть іноді кажуть, що ви знаєте, я не настільки боюся померти, я не настільки боюся смерті, скільки я боюся того, що буде боліти і не буде ліків.
Угу.
І другий основний симптом – це задишка. Коли людина відчуває нестачу повітря і це не контролюється. Коли ми контролюємо ці два симптоми, і людина відчуває себе фізично комфортно, вона вже може говорити про якісь психологічні проблеми, про якісь свої бажання, які б вона хотіла здійснити. І е, тут багато людей е, плутають, що духовність тотожна релігії. От ми коли говоримо, да, там, чи хотіли б ви поговорити зі священником, чи хотіли б ви поговорити з духовним наставником. Деякі люди дуже ну, до цього ставляться так упереджено, скажімо так, що там я ще не помираю, я не хочу.
Угу.
А тут насправді медичний капелан, духівник, він відповідає на ті питання екзистенційні, на ті питання сенсу життя, на які не може відповісти психолог часто.
А хто взагалі може отримати паліативну допомогу?
Це пацієнти, ну, по-перше, давайте, якщо ми говоримо про нормативну базу, у нас є наказ тринадцять нуль вісім, до якого є зміни, і там є чіткі критерії визначення пацієнта, який потребує паліативної допомоги. Якщо говорити простими словами, то це пацієнти, які мають важкі довготривалі хвороби, невиліковні хвороби. Наприклад, це пацієнти з онкологічним захворюванням, це пацієнти після інсульту, пацієнти з деменцією, пацієнти з хворобою Альцгеймера. Це можуть бути наші військові, до речі, ветерани після мінно-вибухових травм, тобто маломобільні пацієнти, пацієнти зі стомами. Мають бути і має бути не тільки діагноз, а ще й функціональний клінічний стан. Це оцінює зазвичай лікар.
Зрозумів. Пані Зою, а хотілося б трошки про фінансування поговорити. Скажіть, будь ласка, як зараз фінансується паліативна допомога в країні? Можливо, це якісь гранти, можливо, місцеві бюджети, донорство, благодійність. Можете сказати, скільки це приблизно коштує і що входить у вартість?
У нас є два державні пакети з надання паліативної допомоги. Національна служба здоров'я України за цими пакетами фінансує медичні заклади. Це мобільна паліативна допомога, яка здійснюється за місцем фактичного перебування пацієнта, тобто вдома або де пацієнт зараз проживає. І це стаціонарна паліативна допомога, це в закладі охорони здоров'я. Є певні вимоги до команди, вони мають здійснювати певну кількість візитів, має бути певно, певна кількість фахівців для того, щоб Національна служба здоров'я профінансувала це. Стаціонарне відділення так само є певна кількість днів, певні правила, скільки пацієнт може перебувати у відділенні. На жаль, поки що відділень довготривалого догляду у нас немає.
А
Якщо говорити про чи достатнє фінансування, звісно, що ні. Тому що е, паліативні пацієнти, деякі паліативні пацієнти, вони потребують дороговартісного, наприклад, харчування додаткового, це спеціальні суміші медичні. Е, вони потребують певних гаджетів, так, е, які можуть бути вдома. Е, за кордоном зазвичай це е, благодійність.
Угу.
Більшість е, закладів паліативної допомоги фінансується завдяки благодійникам. У нас поки що, ну, немає такої культури, скажімо так, е, благодійності, яка фінансує паліативну допомогу.
А які кроки ще потрібно, щоб от паліатив став доступним для для всіх, хто цього потребує?
Перше, це, мабуть, мати певну кількість фахівців навчених. Тому що, знаєте, з якою проблемою ми стикнулися, і я думаю, що якщо люди чують, особливо якщо колеги чують, я часто це а, від, власне, колег, а, вони скаржаться на те, що да, захотіла лікарня зробити пакет з паліативної допомоги. І лікар, який, в принципі, уяви не має, що це і з чим він буде стикатись, йому просто сказали, що ну, от від завтра ти будеш займатися паліативною допомогою. І людина, не розуміючи філософії, не розуміючи, як спілкуватися з цими пацієнтами, мусить надавати цю допомогу. Тому це певна філософія, це наявність фахівців, це доступність паліативної допомоги.
Угу.
Тобто зараз у нас немає пакету на первинній медичній допомозі. Тобто, якщо раніше сімейний лікар міг надавати паліативну допомогу і отримувати за це фінансування, мобільна паліативна допомога працювала, зараз, на жаль, цього немає. Тому зменшилась трошки доступність. І третій момент, як покращити, я думаю, що це більше говорити про це. От е, змінювати стигму, що це не про смерть, а навпаки про якісне життя, що це не страшно. Е, я би, мабуть, сконцентрувалася на цих речах.
Зоя, а скажіть, будь ласка, які існують і чи взагалі існують юридичні гарантії ем, прав пацієнтів на знеболення і гідний догляд? І що робити, якщо ці права порушуються?
У нас є Конституція України, яка гарантує надання медичної допомоги. Е, так, у нас є певні стандарти надання паліативної допомоги, і у нас є протоколи знеболення. Це шістсот сорок третій наказ від шостого квітня двадцять третього року, де чітко прописано, які препарати пацієнти мають отримувати.
Угу.
Плюс у нас є, багато хто про це не знає, у нас є національний перелік ліків, у нас є доступні ліки, і, наприклад, морфін таблетований, фентаніловий пластир входять до програми реімбурсації. Тобто це значить, простими словами, що пацієнт може отримати їх безоплатно за рецептом від сімейного лікаря.
Угу. Дякую за відповідь.
Скажіть, а які практичні поради от по організації догляду за важкохворою людиною ви б дали родині у випадку, якщо хворий не може потрапити до хоспісу? Як родина може краще організувати догляд вдома?
М, Перше, це звернутися до найближчої мобільної служби паліативної допомоги, якщо така є. Це е, як опція. Але паралельно треба буде організувати простір вдома. Е, Що я маю на увазі організувати простір вдома? А, Це ліжко, це якщо людина маломобільна і вона більшу частину проводить е, в ліжку, це наявність протипролежневого матрасу.
Угу.
Це доступність всіх речей, які цій людині будуть потрібні. Там прикроватна тумбочка, наприклад, приліжкова, так, куди можна це все покласти. А, є дуже багато нюансів. Але знаєте, що саме основне? Я би на чому закцентувалася, це на збереженні гідності і на збереженні людяного підходу.
Мгм.
Тому що зазвичай, коли людина захворіла і змінюється її стан, е, це ж змінюється і, е, якби, це і соціальний компонент для людини, змінюється її роль в родині. Наприклад, людина була все життя керівником, да, на ній трималася вся родина. Там це чоловік, який гроші заробляв, який там був такою опорою. Він захворів, він став лежачий. Е, у нього є певні психологічні проблеми, є зміна соціального статусу. І тут дуже важливо зберегти максимально гідність цієї людини. Тобто, що я маю на увазі? Якщо він хоче бути з дружиною в кімнаті, треба його запитати, то тоді можна навіть оце двоспальне ліжко просто там переобладнати його матрасом, переобладнати всякими ручками, гаджетами для того, щоб людина максимально лишалася самостійною.
Угу.
Про заміну підгузків, наприклад, це може бути або ширма, або це збереження приватності, да, якщо ми вдома, щоб е, інші члени родини, якщо це однокімнатна квартира, виходили в цей час.
Угу. Угу.
Е, тобто є, ну, є певні нюанси, яким треба доглядальників навчити. І отут дуже важливий момент, що якщо, наприклад, людина виписується з відділення, е, варто їй провести, персонал лікарні витратить на це хвилин двадцять. Але це дуже помічне буде для доглядальника, для родини, коли їм за ці двадцять хвилин пояснять, як перевернути пацієнта, як його погодувати, як правильно підійти. Тому що доглядальники, якщо от звертаються родичі до нас, да, вони навіть не знають базових речей. Як помити, як замінити підгузок, це ніхто нікому не розповідає.
Зоя, я дуже дякую вам за те, що ви приділили свій час, і дякую вам за цікаву розмову. Важливо, я вважаю. Дякуємо вам за, за час, який ви приділили. Бажаємо вам всього найкращого. Щиро дякуємо за участь у нашій програмі. Всього найкращого. До побачення.
Дякую вам.